Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі! Продовжуємо серію відео, присвячену Всесвітньому тижню грошей. Сьогодні ми поговоримо про захист прав вкладників як одну з функцій Фонду гарантування вкладів. Адже фонд гарантування – це установа, що виконує спеціальні функції у сфері гарантування вкладів фізичних осіб та забезпечує захист прав та охоронюваних законом інтересів вкладників. Одним із ключових прав клієнта банку є право на отримання інформації про умови та порядок надання банківських та інших фінансових послуг, а також про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Кожен банк зобов'язаний розміщувати в усіх приміщеннях банку, де вкладникам надаються банківські послуги, інформацію про реквізити фонду гарантування, копію свідоцтва учасника фонду, зразок довідки про систему гарантування та актуальну інформацію про граничний розмір відшкодування коштів за вкладами. Довідка про систему гарантування вкладів фізичних осіб є обов'язковим документом для ознайомлення вкладником перед укладанням договору. Зокрема, довідка містить інформацію про умови гарантування коштів за вкладом, граничний розмір відшкодування, порядок здійснення виплат та валюту відшкодування у разі банкрутства банку. Доступність і зручність банківських послуг спрощує наше повсякдення. Але виникають ситуації, коли між клієнтом та банком виникає спір. Як же клієнту вирішити спірне питання з банком? Спочатку зверніться до банку. Викладіть своє питання через онлайн-канали, на електронну адресу або через чат-боти банку. Зверніться на гарячу лінію банку чи засобами поштового зв'язку. Напишіть лист звернення на керівництво банку на адресу для листування. Обов'язково у зверненні надайте детальну інформацію про себе для можливості ідентифікації, причину звернення до банку, зазначте, чого очікуєте після розгляду звернення та яким чином хочете отримати відповідь. Якщо спірне питання не вдалося вирішити безпосередньо з банком, ви можете звернутися до Національного банку України, порядок звернення до якого розміщено на сайті в розділі «Захист прав споживачів». У випадку, якщо банк не надає інформацію про систему гарантування, порушив порядок розкриття інформації для вкладників про умови надання банківських послуг із залучення вкладів, в такому випадку ви можете звернутися до фонду гарантування. Фонд розглядає звернення вкладників щодо порушення їх прав та сприяє вирішенню спірних питань.
Також у разі виникнення будь-яких спірних питань про отримання гарантованої суми відшкодування за вкладом у неплатоспроможному банку необхідно звернутися до фонду гарантування. Інформація щодо порядку звернення розміщена на сайті фонду у підрозділі «Звернення громадян». Пам'ятайте, ви маєте право отримувати від банку актуальну інформацію про систему гарантування вкладів як до укладення договору, так і під час його дії відповідно до законодавства. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.